Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами розпаковка. Буду робити раз, два, три, чотири, чотири. Я думала п'ять, раз, два, три, чотири чокера і браслетики. Дуже тонюсінькі, акуратненькі. Я той раз вам розказувала, що вділа хлопкову футболочку і спідничку, і виявила, що в мене нічого немає такого простенького, щоб акуратненького, без каміння. І ось я купила, спочатку думала, у мене там ракушки були, де я їх діла, ну десь ракушки були, але вони були такі жовтенькі, величенькі. І тому я замовила, гляньте, яке воно цікаве. Як трояндочки. Бачите, воно отак буде вниз висить. Це мушлі, отак одрізані трошки. Бачите? І до них замовила, це натуральний перламутр. Поблискує гарно. І більше нічого, ніяких не буде. І бронзова фурнітура. Може, тут бронзові шарики. Тут треба думати, що ж тут проставляти, бо воно, бачите, коли висить, тут от такі, щоб не було видно чи лески, чи... Ну, я буду на ювелірний тросик вдівати, щоб цього ювелірного тросика не було видно. Тут щось треба буде проставляти. Це буде перший наборчик такий красивий, без нічого, щоб можна було вдіти під хлопкову футболочку, не пафосний, не нарядний. Так, оце в мене буде такий самий, пам'ятаєте, я ще не віддала, зараз я пошукаю. Мені дуже-дуже сподобався цей браслетик. Дуже сподобався. І я вирішила жіночу версію зробити. І в мене буде отакі флюорити. Бачите, різного-різного кольору. Ну, ви знаєте, от ніколи не вгадаєш по кольору, того що на фото вони були світліші і багато зеленкуватих було. А тут, бачите, раз, два, три, чотири таких темних. Ну, нічого, вони підуть на браслетик або на чокер ззаду. Нічого страшного. Кольори причудові. Так, одразу буду показувати, що я до них замовила. Замовила два види отаких намистинок, ронделі. Тут же ж також ронделі, але тут були ронделі з натурального каміння, а я щось вирішила, ну, трошки додати, це ж дівчукове, це не хлоп'яче. <laughs> Я не знаю, який краще. Цей по кольору нібито гармонійніше, але він заблідий.
Ну, блідкуватий такий, чи як правильно. А цей дуже гарний, мені подобається. Ну, я подивлюсь там ще щось до сього, до того. І до них тут же ронделики такі крупненькі з нержавіючої сталі, бачите? Великі і проставлені маленькими. А сюди я вибрала, оце я не знаю, я вперше побачила, мені так сподобались. З райдужним сяйвом. Оце буде маленька проставочка. А ці я зараз розріжу вам спеціально, щоб показати. Вони такі цікаві. Дивіться, вони рифлені. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Зараз ще декілька візьму. Отак можна, так буде видно. Вони рифлені. Бачите, як цікаво? Такі красиві. Це буде у нас, оце, вони будуть обрамляти флюорити і кришталеві намистинки будуть обрамляти. Оці. А між ними буду вже проставляти оцей малюсенький. Ну, це, мабуть, наступного разу будемо робити. Я ще не бачила такого гематиту. Так, як побачила, мені одразу щось захотілося зробити. І я згадала, що хочеться мені з ронделиками браслетик і чокер акуратненький, малюсенький. Отак буде у нас. Так, далі у нас. А далі йде цікава історія, того що... Ой, Господи, того, що... А, розчепилась. Я не знала, ну ви ж знаєте, що неможливо побачити колір на фото. Ну, неможливо. Коли замовляєш, я дуже-дуже багато помилялась. Тому замовила. Захотілось мені таке літнє-літнє, щоб мало фурнітури, зовсім майже без фурнітури. І таке літнє-літнє, щоб було як море. І мені дуже сподобалися такі намистинки незвичайної форми. Бачите, вони... Ой, ну це треба, я не знаю, видно, не видно, вони такі закруглені з однієї сторони, а з другої трошки пласкіші. І вони, коли поряд виглядають, отак, вони як маленькі бантики. Як бантики виглядають, так красиво. І колір, ну прямо, чи видно, чи не видно. Колір, а ну я так я включу ще, може так краще. Колір як вода. Вода прямо, бачите? Красивий страшний. І я не знала, що з цих замовити. Це ларімар. І схоже, що він натуральний. ППЛА.
Ларімар. Ларімар. І схоже, що натуральний ларімар. Того, що чим ларімар відрізняється від звичайних таких морських камінчиків? Він виглядає, наче як звичайний камінь отакого кольору, бірюзового, опущений під воду, і по ньому такі розводи, як сонце через воду. Так відрізняється ларімар. І тут я бачу такі точно вкраплення попадаються. Я не знаю, ну буде видно, не видно. <coughs> Ой, пробачте. Ну, видно ж, видно, що попадаються такі, воно не однорідне, а з такими розводиками, якби. Бачите? А це у нас, господі, амазоніт. Також видно, що амазоніт, того що слоїста така шарами структура. І от я не знала, який з цих камінчиків підійде під ці намистинки чудові. І я замовила і ті, і ті, вони і ті, і ті підходять. Тепер прийдеться щось, я не знаю, буду думати, або два окремих зроблю, браслетик з чокером, або, може, асиметрію якусь. Ну, це дуже цікава задача. Дуже. Так, далі у нас кубик. Рожевий кварц, кубик. І такий самий замовила кубик кришталевий. І буду проставляти, я не знаю, як. Я думала, я тут, бачите, гематит цікавий дуже. Є блискучі такі. <laughs> Блискучі, блискучі. Бачите? А є матові тут попадаються. Ну, я думаю, що блискучі підуть сюди, а матові, може, тут згодяться. Ну, подивлюся ще не знаю, ще не вирішила, як що робити. Може, буду по одній, так, одну кришталеву, одну таку, одну таку по черзі. Може, буду одну таку з двох сторін кришталеві, мене щось з горлом сьогодні. <clears throat> Може, вірус якийсь. Ну, через телефон він не передається, не бійтесь, дівчата. Ну, таку, ці з боків, а ці з боків. <coughs> Ну, ще не вирішила. Так, ну ви бачите, що тут в мене... Я люблю дуже використовувати квіточки, такі зірочки, використовувати <laughs> там, ну, символіку, символізм, крила. А тут нічого немає. Ну, по-перше, мене дуже неприємно вразив один коментар, що коли я використовую ці сердечки і квіточки, це для дорослої жінки це признак інфантилізму. Можливо, це якась інфантільність. Я про це не замислювалась. А коли воно мені допомагає вижити в цих умовах, коли тривога одна за одною, коли лягаєш спати і не знаєш, чи зранку прокинешся. І це все відволікає і дає змогу жити повноцінним життям. Розумієте? Так що не треба писати мені таке, що це інфантилізм, чи ще щось недопустимо для дорослої жінки. От спеціально для таких критиканів тут не буде ні жодної, ні сердечок, ні квіточок, ніякого символізму. Буде просто красиве каміння. Все показала, дівчата. Не знаю, з чого я почну. Скоріше за все почну з цього, того що тут просто збирати треба. А всі останні треба дуже-дуже-дуже ще думати, розмірковувати. Швидше за все з цього ось почну, ось з цього чокера і браслетика. Дуже мені сподобався спосіб, я вам казала прошлого того разу, коли показувала останні версії чоловічих браслетів. Дуже-дуже мені сподобалась один спосіб, який я випадково знайшла, як кріпити ювелірний тросик. Без калотів, без крімпів, без нічого. Оце наступного разу я буду робити оце і покажу вам цей спосіб. Дуже простий, дуже цікавий. Дочекайтесь. Все, дівчата, підтримуйте. Всіх обійняла. До зустрічі!